Я, до речі, от ще в двадцять другому — двадцять третьому році, коли був на позиціях бойових, я бачив від своїх там друзів десь в Інстаграмі, оце, знаєш, віримо в З С У. Чесно кажучи, мені там на позиціях віра в З С У ніяк не допомагала. Бо, ну, це такий класний слоган, але мені допомагали там теплі шкарпетки, які наші українські жінки нам в'язали, передавали туди на нуль. Мені допомагали окопні свічки, які такі ж дівчата-волонтерки робили, передавали нам. Але віра в З С У, ну, я завжди відповідав, я кажу, слухайте, віримо в Бога і допомагаємо З С У. Ну, давайте це не, не змішувати. І те, що нам сьогодні треба... Сьогодні моє ставлення не змінилося. Я теж вважаю, що ми маємо вірити в Бога і допомагати З С У.
Що би ти сказав тим людям, які ще досі не включились, може, комусь просто соромно, знаєш, вже пройшло от чотири роки майже. Можливо, комусь після цих слів твоїх прийде усвідомлення, що треба включатися, але почуття сорому, воно інколи може гальмувати перед тим, щоб нарешті почати робити, бо а що ж ти тоді робив ці чотири роки? Що би ти міг сказати для натхнення і мотивації таким людям, які от тільки зараз включаться на четвертий рік повномасштабного вторгнення?
Ніколи не пізно допомагати. Це не має бути якимось соромом. Я вважаю, що зараз весь народ України має бути або воювати там напередку, хто може і хто хоче, в першу чергу, або воювати тут в тилу. Тут таке ж є багато чого можна зробити.